Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо збирати наш мотоблок. Є в інтернеті відео, як збираються інші моделі. Ну а ось да, саме таку модель відео я не знайшов. Нагадаю, мотоблок Д Т З п'ятсот тринадцять Б Н. Зараз будемо збиратись. Є ось такий комплект болтів, прокладки. Є інструкція користувача до нього. Тільки одне але, в цій інструкції не пише, де яке кріплення повинно бути. Тобто не розказано, який болт, який розмір і що ним потрібно прикручувати. Зараз будемо це все пробувати зібрати. Буду дивитись відео в інтернеті, що до чого. Ну і заодно зніму, що і як я збираю. І так, починаємо ми збирати наш мотоблок. Взяли редуктор на стіл. І найперше розберемося з болтами. Ось тут в одному пакеті в нас є всі однакові болти. Ці болти йдуть на збір фрези. Відкладаємо їх зразу окремо. Ну, ось тут бачимо є болти, пальці. Це все для збірки самого мотоблока. Тут можемо побачити наші шестерні. Ну, все виглядає досить таки непогано. Тут стоїть прокладка, бачу, ставили її на герметик. Ось тут виступає. Також будемо ось цю прокладку ставити на герметик. Найперше взяли редуктор і взяли ось цей привідний вал. Це найперше і найлегше, що можна поставити. Вставляємо його туди. Далі у нас є ось такі великі шайби, які закривають наші сальники, щоб туди не попадало бруд, земля і все, що є на городі. І далі ось тут маємо таку виточку на такій гайці. Цією виточкою до шайби. І ось так на вал. І на валі бачимо є сквозні отвори. Це на пальці вже для фрези чи куліс. І є ось такі просверлені, бачимо, ще два отвори. Ось саме туди потрібно буде закрутити ось цю нашу штопорну таку гайку. Зараз змащуємо це все смазкою, ставимо і закручуємо.
Поставили ми вала. Далі що ми робимо? Далі ми з задньої сторони редуктора прикручуємо ось таке кріплення сошника. Ось так на три болти вони сюди стає. Ось цим скосом вниз. І сюди болти я підібрав ось такі М десять, довжина п'ятдесят шість. Це самі більші болти, які є ось тут в наборі. Є також довжина п'ятдесят два, ну але вони так якби чуть закороткі. На гайку залишається дуже мало місця. Тому пробуємо ось ці на п'ятдесят шість. Ставимо, беремо болт, з однієї сторони шайба, з іншої шайба, гравер і гайка. Скручуємо. Прикрутили наше це кріплення для сошника. Один такий нюанс, вже з таким я стикався. Так як батько має китайський трактор, ось ці головки болтів під шістнадцять. Це китайський варіант. Ну, але одне добре, дали нам ось такі ключики в наборі. Два ключі, шестигранник і викрутка. Ну, думаю, щоб зібрати, нам цих ключів вистачить. Ну і також в наборі ось тут я маю головку на шістнадцять. Тут зібрали, далі ставимо ось це вже ще одне кріплення на палець. Є у нас ось такий пальчик сюди. Тут шплінтуємо, ну і ставимо нашого сошника. Також палець і ось такий шплінт. Ось бачимо великий шплінт сюди. Ну і сюди палець зараз підберемо. Є ось такі в нас ще пальчики. Є ось такі чотири однакові і один коротший. Попробуємо, який підійде, і ставимо. І так, наш редуктор ось так виглядає. Поставили ми сошника. Що далі? Далі потрібно поставити колеса. Чому почали збирати з редуктора? Так як ось це все ми зберемо, поставимо колеса. І фактично у нас вже редуктор буде стояти на землі, опираючись на колеса, на сошник. І легше нам буде збирати далі. Що по колесах? Є у нас колеса, є ступиці і є ось такі розблокіратори.
Бачимо, є ось такі наварені пальці. Не знаю, чи ось так він мав бути приварений криво, ну але так приварили. З цієї сторони бачимо не обварено. Ну, подивимось, як воно буде служити. Є відгуки, що довго вони не служать, потрібно ще раз обварювати. Є ось такі розблокіратори, ось так ставляться на ступиці. Далі знову ж проблема, які болти сюди підібрати. Є ось такий набір окремо в кульочку. Так я порахував, шістнадцять болтів, нам потрібно сюди вісім, щоб прикрутити самі розблокіратори. І також вісім, щоб прикрутити вже до колеса, шістнадцять болтів. Ну і ось в цьому кульочку запечатані є також шістнадцять болтів з граверами і з гайками. Думаю, що це вони. Збираємо. Також зараз поміряю, що це за болт. Довжина тридцять два. Ну і сам болт десятка. Збираємо цей вузол. Почав я збирати ось ці ступиці. Бачимо, з цієї сторони проварено. Вроді навіть так непогано. З цієї сторони не проварено. Для того, щоб воно не заважало поставити ось цей розблокіратор. Але все рівно ось тут цей вал чуть виступає, є завусенці. І як бачимо, ось ці дві деталі у нас ось так гуляють. Щоб не гнути самі ці пластини, можна їх зжати болтами. Ну, але я зараз легенько ось це зашліфую, щоб вони прилягли одна до іншої. Зібрали ми колеса. Ось так з цієї сторони ступиця, розблокіратор. Ось так він працює. Ну і ступиця з протилежної сторони від соска. Сосок йде назовні. Далі дивимось ось так на колесо. У нас є ялиночка. І ось так, щоб було вперед. Ось там буде у нас перед мотоблока. Ставимо їх туди на редуктор.
Поставили ми наші колеса, ось так пальчик, шплінт. І бачимо, чому ми починали з редуктора. Ось у нас він вже стоїть. І далі на місці вже можна все збирати. Можемо його ось так покотити. Тут бачимо, є наклейка з передачами. Перша, нейтраль, друга, знову нейтраль і задній хід, і третє. Стояв він на першій передачі, поставив я його на нейтраль і ось він котиться. Збираємо далі. Продовжуємо ми далі збирати. Поставили двигун сюди на стола. Редуктор вже у нас на землі, на колесах. Що далі? Є ось така перехідна плита між двигуном і редуктором. Сюди прокладка. Підходить, все класно. З іншої сторони є інша прокладка між редуктором і цією плитою. Що, з чим я зіткнувся? Так, є у нас ось ця плита. Ось так ставиться. Що ми маємо? У нас є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім отворів. Знаходяться вони на однаковій глибині. Ось бачимо, там є висверлений потай, він на тій самій глибині, що і тут я приміряв. Глибина отворів туди в двигун також однакова. Але є нюанс. В комплекті у нас є тільки шість болтів і шість гроверів. Ось. Туди йдуть ось такі чорні болти під шестигранник, болт вісімка. Їх є шість, отворів вісім. Два болти нам не вистачає. Дивився відео в інтернеті, є на семисильних моторах тільки на чотири болти. Ну а тут двигун важкий, тому вісім болтів. Чому не додали китайці нам два болти? Секрет. Будемо шукати. Звертатись в сервісний центр Морока, та й за два болти ніхто цього робити не буде. Знайду я ось такі болти.
І тоді вже ось цю плиту з двигуном будемо збирати. Ще такий нюанс, дивився я відео по ось цих плитах. Так там болти ще й різні. Ось сюди йде вісім на двадцять п'ять чотири, а сюди вісім на тридцять п'ять. Але ті болти, що нам дали китайці, взагалі класне і середнє значення, вони мають тридцять три. Тобто, я так розумію, вже китайці зробили однакові болти. Пробував я, що сюди, що сюди він вкручується. Тому потрібно буде ось таких два болти докупити і вже цей вузол аж тоді збирати. Ще що по цій плиті, і ось у нас є корзина сцеплення, так? Підшипник стоїть на ній. Ось так він стає ось цю перехідну плиту. Ну і дивіться, як китайці хитро роблять. Ось цей підшипник туди заходить просто від руки. Як він там буде служити, я не знаю. Ну, але також переглядав відео, це у всіх мотоблоках така ситуація, що отут він йде від руки, що сюди в редуктор. Ось так я там позбирав ось ці всі шайби. І ось сюди, тут у нас є в редукторі підшипник, сюди в гніздо він також від руки стає. Зараз вирівняю я пластинки. Ось бачимо, як він легенько. Ось це ще підшипник не зайшов, а ось так він легенько від руки стає. Ну і ось такий люфт ми маємо. Що там, що тут є зазори в посадочних гніздах. Можливо, це і правильно, ну, але я думаю, що з часом воно ось ці посадочні місця розіб'є ще більше. Зараз то підшипники нові, вони все крутяться, все класно. Але як в подальшому, ну не знаю. І також ще нюанс по ось цій перехідній плиті. Бачимо, ось тут у нас є скол. Так, ось тут всюди. Все рівно гарно. Ну а ось тут у нас є ось такий скол на цій плиті.
Туди йде прокладка. Тут, в принципі, воно ролі не грає. Ну, але все рівно ось таке дрібниця, але вже неприємно. Двигун ми поки що залишили. Починаємо ось тут до редуктора кріпимо ось це кріплення під сам двигун. Ось тут він кріпиться на три болти, поки не затягуємо, тільки наживляємо, щоб потім можна було під двигун підрегулювати вище-нижче. Також ось саму цю підножку, вона буде кріпитись отак знизу, але тут одні болти насквозь йдуть аж з двигуном. Тому поки цю підножку ми відставимо, наживемо собі ось цю платформу, щоб потім можна було зістикувати двигун із редуктором, підігнати вже собі її по висоті і аж тоді підніжку з цим і до двигуна прикрутимо. Ну а зараз ось так наживляємо, які болти сюди я вибрав. Це є ем десять, ну і довжина сорок шість. Також ставимо шайбу з однієї сторони, з іншої сторони шайбу гровер і гайка. І так далі я встановлюю ось це кріплення для ручки. Чотири болти. Що я вибрав? Це є ем десять і сорок два довжини. Болт зверху шайби не ставимо, так як тут отвір ось такий висверлений під болт. Ось на такі, то потрібно шайбу і під головку. А ось тут можна без шайби. Болт, знизу шайба, гравер і гайка. Скручуємо. Прикрутили ми кріплення для руля. Ну і далі сам руль ось вже розпакував. Прикручуємо його. Ось сюди наверх ставиться ось така шайба. Це регулювання по висоті і відповідно тут шліци регулювання в бік. Ось така гайка. Ось туди всередину. Далі наверх ставимо руль і зажимаємо ось все ось таким болтом рукояткою. Тут стоїть гравер і ось така велика шайба.
Прикрутили вже ми наше кермо. Ну і далі залишилось під'єднати ось ці всі троси керування. Почнемо із заднього ходу. Ось цей трос. Насамперед потрібно позакручувати. Ось тут є у нас такі болти регулювачні. Всі їх потрібно до упора закрутити. Що тут, що на сцепленні. Тоді йдемо на цю сторону. Беремо наш трос, ось так вставляється. Ну і далі потрібно ось тут його поставити в посадочне місце. Ось так легенько він у нас зайшов. Якщо там не підкрутити, то потрібно буде ось тут помучитись, щоб це все сюди запхати. Ну а так зараз підрегулюємо вже по місцю. Далі трос сцеплення. Ось сюди чіпляємо, є у нас місце для пружини. Ось так. І так же само нам потрібно ось цей регулювальний болт вкрутити ось сюди. Можна спочатку вкручувати цей болт, а потім сюди пружину вставити. Ну, як, як кому легше. Чіпляємо сцеплення і продовжуємо. Докупив я ще болти, яких не вистачало. Ось такий під шестигранник для цієї плити. Ну і зараз прикріплюємо її до двигуна. Ставимо прокладку. Прокладка сюди ось заходить, все класно. Ну і думаю я поставити її зразу на герметик, так як прокладка досить таки тонка. Поставлю я її на герметик. Ставимо прокладку і крутимо на двигун. Прикрутили нашу перехідну пластину до двигуна. Зараз беремо наше сцеплення, ставимо ось сюди, вирівнюємо ось так і ставимо.
Так, зайшло наше сцеплення. Далі герметик, прокладка. Ну і пробуємо двигун вже з'єднати з редуктором. Ось ця підставка поки що не закручена, тільки так, щоб підтримати двигун. Ну, пробуємо зістикувати. Приєднали ми двигун до редуктора. Прийшлось мені трошки побавитись з ним. По-перше, там важко попасти на шліци. Ну і по-друге, планував я ось такі болти на п'ятдесят один загальна довжина. Якраз чуть-чуть він виступає за оцю плиту. Такі болти би сюди були якраз те, що треба. Ось сюди наверх я дав такі два болти, загальна довжина п'ятдесят два. Ну а ось тут знизу, ось в цьому місці нам болт такий довгий не проходив, тому прийшлось брати коротші болти, десь в районі тридцяти п'яти довжина їхня, ну і більша половина плити він закрутився. Довший, як я не мучився, я туди просто не запхав. Тому ось так. Ну і зараз що? Зараз ось тут знизу беремо підножку. Є наша підніжка. І сюди все до двигуна прикручуємо і дотягуємо ось ці болти, які ми просто наживили. І все, двигун у нас буде закріплений. І так, зібрали ми нашого залізного коника. Взяв я покористуватись тимчасово ось такого адаптера. Поки ще свого не зварив. Будемо робити обов'язково, але будемо робити колію таку ж саму, як і в мотоблоці, щоб можна було заїхати в міжряддя. Щось такого плану планую зробити. Є жигулівські колеса зі ступицями, щось будемо думати. Що тут по мотоблоці? Прикрутив ось накладки. Тут є у нас бардачок.
Крила. Крила кріпляться, є ось така планка. Спочатку закріпив крила до неї, а потім вже до рами. Ну, ось тут спереду є у нас ось такі кутнички. Ось бачимо, так само наживив, прикрутив самі крила до цих кутників, ну і вже потім дотягнув до рами. Є ще також розширювачі крил для фрези. Поки що їх не ставив, щоб вони дармо тут не, не стояли, не виступали. Поки що так. Пробував я вже на ньому прокататися. Зараз потрібно зробити обкатку. Не нагружати, просто газ чуть менше середнього. Ну і поїздити від восьми до п'ятнадцяти мотогодин потрібно його обкатати. Залив масла. В двигун масло, так як написано в інструкції. Ну а в редуктор в інструкції написано дві і шість літра. Ну, але в мене пішло. Лив я поки у мене не появилось на щупі. Є у нас там середина щупа. Ну і пішло в мене близько чотирьох літрів. Це так, щоб на середині щупа було масло. Не знаю, чи можливо це не такий редуктор, ніж там інструкції. Ну, але якось так. Я думаю, забагато шкідливо йому не буде, так як ось тут ми маємо сапун. Якщо буде лишнє, я думаю, воно його просто вижене. Одне з двох. Або щуп закороткий, ну або редуктор не такий і кількість масла в інструкції вказана невірно. Ось такий агрегат. двадцять третій рік випуску. Д Т З п'ятсот тринадцять Б Н. Будемо обкатувати, ну і далі буде він вже у роботі. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!